Ми з вами закінчили були на тому, що зробили дерев'яну основу під кошик для білизни. Тепер треба пошити чохол для нашого кошика. Шити я буду із такого зеленого габардина. Він у мене залишився після переробки ліжка та крісла. Мені потрібно виміряти та вирізати деталі чохла. Мої деталі складаються із двох шматків тканини 30 на 75, двох шматків 40 на 75 та дна 30 на 40. Також нам потрібні будуть зав'язки, тому нарізаю тканину ось такими стрічками. Перед тим, як сідати шити, я всі деталі скріплюю між собою, щоб мені було легше. Перше, з чого я почну шити, так це зав'язки. Я спочатку складаю стрічку по бокам, потім навпіл і прошиваю. Складно лише на початку, а так все шилося легко. І таких зав'язок нам потрібно 8. Тепер я беру зав'язки, складаю їх навпіл і вставляю між нашими великими деталями зверху та знизу. І приступаю до пошиття самого чохла. У нас вийшов ось такий немалий чохол. За нитки, які торчать, не переживайте, їх видно не буде. Тепер вивертаємо наш чохол і прошиваємо його ось таким чином. В кінці у мене вийшов ось такий чохол. Краще, ніж я очікувала. Тепер ми можемо прив'язувати наш чохол до дерев'яної основи і радіти результату. Коли я придумувала, як має виглядати мій кошик, моїм головним завданням було придумати так, щоб його можна було прати. І з цим зйомним чохлом це реально. Дякую, що дивилися це відео.